Усім привіт! Мене звати Тетяна. Хочу зараз спитати, що очікувати Києву в найближчий час в плані обстрілів. Ну, найближчий час, нехай буде тиждень. Що очікувати Києву в плані обстрілів у найближчий тиждень? Жертви. Жертви, втрати. Але, знаєте, по цим картам, що мені хочеться сказати? Що якось наші, <clears throat> вони якось зруйнують їхні плани, і це все повернеться в їхню сторону. І ми будемо бачити певні нові рішення. Ці всі, те, що буде відбуватися десь там за горизонтом, то це певні маніпуляції. Для того, щоб щось показати ворогу. Але все одно, от загрози в нашому домі. Тобто є загроза, ну, там, нашій стабільності.
І таке вже, як і було. Може, по області, більш за все. Ну, і в домі, і по області. Більш, мабуть, рух буде в області. Але я ж кажу, ці карти, вони якось повертають ситуацію туди до них, до ворога. Зараз йде така певна боротьба, не боротьба, конкуренція. І або з усім світом, або у всьому світі. І йдеться певна робота, як цікаво, певна робота, щоб призупинити Україну. От як карти показують. Ну, чого? Тому що <clears throat> йде конфлікт, йде суперечки, і в цьому присутній весь світ. І готують, ведуть підготовку, щоб призупинити Україну, тому що гарному життю імператора дуже так активно із-за нашої активності приходить кінець. Дуже страшно, багато смертей. І це дуже викликає багато емоцій.
Так що отак, як карти кажуть. Як карти кажуть. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, реагуйте на тривоги. Має якось трішечки щось помінятися. Пока-пока.